Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 1202. Розв'яжіть систему рівнянь. Перша система має вигляд 3х плюс 4y дорівнює 0, 2х мінус 7y дорівнює 29. Будемо розв'язувати способом підстановки. Пропоную з другого рівняння виражати х, оскільки біля х коефіцієнт 2, а на двійку легко виконати ділення. Отже, перше рівняння залишимо без змін. В другому рівнянні виразимо 2х. Отже, мінус 7y перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Було мінус 7y, стане плюс 7y. Друге рівняння поділимо на 2. Отже, всі коефіцієнти цього рівняння ділимо на 2. 2х ділимо на 2 буде х, 29 ділимо на 2 буде 14,5, 7 ділимо на 2 буде 3,5y. Оскільки ми х виразили, ми замість нього у перше рівняння можемо підставити цей вираз. Отже, 3 помножити на 14,5 плюс 3,5y плюс 4y дорівнює 0. Перше рівняння у нас містить тільки y, отже, ми можемо його виписати і розв'язати. Виписуємо перше рівняння. Розкриваємо дужки. Перед дужками множник 3, отже, 3 по черзі множимо на кожен вираз в дужках. 3 множимо на 14,5. 3 на 5 – 15, 1 запам'ятали. 3 на 4 – 12 і 1 – 3. Одиничку запам'ятали. 3 на 1 – 3 і плюс 1 – 4. Але ми множили на десятковий дріб, одна цифра була після коми. Отже, 43,5. Плюс 3 множимо на 5 – 15, одиничку запам'ятали. 3 на 3 – 9 і одиничка – 10. Але множили на десятковий дріб, одна цифра після коми. Плюс 4y дорівнює 0. Подібні доданки зводимо. 10,5y плюс 4y буде 14,5y. А от 43,5 будемо переносити в протилежну частину з протилежним знаком. Щоб тепер знайти y, нам треба добуток мінус 43,5 поділити на відомий множник 14,5. Доведеться ділити два десяткових дроба.
Коли ми ділимо десяткові дроби, ми цифри кому переносимо вправо на стільки цифр, скільки їх у дільнику. Ну, доведеться на одну цифру переносити. Отже, вийдуть уже два числа, мінус 435 і 145. Я буду скорочувати дріб. І чисельник, і знаменник закінчується на п'ятірку, отже, на 5 точно обидва ці числа поділяться. 43 ділимо на 5 – 8, 35 ділимо на 5 – 7. 14 ділимо на 5 – 2, 45 ділимо на 2 – 9. 87 ділимо на 29 буде 3. Y дорівнює 3, ну, але зі знаком мінус, мінус 3. Отже, y ми вже знайшли, обчислили. А тепер нам треба останній раз, де у нас була система, і де ми виразили х, підставити. Х дорівнює 14,5 плюс 3,5 помножити на мінус 3. Спочатку виконуємо множення. Отже, 14,5 без змін, плюс на мінус буде мінус. Якби 35 множили на 3, було б 105, але одна цифра була після коми. Отже, одна цифра після коми буде і в результаті. 14,5 мінус 10,5 буде 4. Отже, х дорівнює 4, пишемо на перше місце, y дорівнює мінус 3, пишемо на друге місце. Це наша відповідь. Друга система. 8х мінус 5y дорівнює 41, 4х плюс 3y дорівнює мінус 7. Я у першому рівнянні буду виражати y, оскільки при діленні на 5 легко перейти до десяткових дробів. Тому з першого рівняння виражаємо спочатку мінус 5y, отже 8х треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. 41 без змін, 8х перенесли, стало мінус 8х. Друге рівняння не чіпаю. Перше рівняння будемо ділити на мінус 5, адже ми хочемо виразити змінну y. Мінус 5y ділимо на мінус 5, буде y. 41 будемо ділити на мінус 5, буде від'ємне число. 40 ділимо на 5 – 8, 10 ділимо на 5 буде 2, мінус 8,2.
Мінус 8х ділимо на мінус 5. Мінус на мінус дасть плюс. 8 на 5 один раз можемо взяти, трійка залишиться, допишемо нолік. 30 поділити на 5 – 6, 1,6х. У друге рівняння замість y, оскільки нам уже вдалося його виразити, будемо підставляти наш вираз. 4х переписали, плюс 3 в дужках мінус 8,2 плюс 1,6х дорівнює мінус 7. Друге рівняння містить лише ікси, отже ми можемо його виписати і обчислити значення ікса. 4х плюс 3 в дужках мінус 8,2 плюс 1,6х дорівнює мінус 7. Перше, що ми будемо робити, розкривати дужки. Перед дужками множник 3, отже, кожен вираз в дужках будемо множити на 3. 4х плюс 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 8 – 24, число було від'ємне. Плюс 3 множимо на 6 – 18, одиничку запам'ятали, 3 на 1 – 3 і плюс одиничка, 4, одна цифра після коми. Х дорівнює мінус 7. 4х і 4,8х зводимо, це подібні доданки. Додаємо, буде 8,8х. А ось мінус 24,6 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Число стане додатним мінус 7. 8,8х дорівнює 24 мінус 7 – 17,6. Щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 8,8. Оскільки нам треба поділити два десяткові дроби, пригадуємо, що тоді ми кому переміщуємо вправо на одну цифру. І нам треба 176 поділити на 88, це буде 2. Х ми знайшли. Якщо ми знаємо х, ми можемо його підставити в перше рівняння нашої системи і обчислювати y. Y дорівнює мінус 8,2 плюс 1,6 помножити на 2. Спочатку виконуємо множення. 1,6 помножити на 2 – це буде 3,2. Одне число від'ємне, друге додатне. Отже, доведеться віднімати від більшого менше і ставити знак більшого. Буде мінус 5. Отже, х було 2, пишемо на перше місце, y було мінус 5, пишемо на друге місце в дужках. Це наша відповідь.
Переходимо до третьої системи. Третя система. 2а мінус 5b дорівнює 0, мінус 7а плюс 4b дорівнює 27. Спробуємо з першого рівняння виразити 2а. Це і найменший коефіцієнт, і на 2 дуже легко ділити. А от мінус 5b перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Друге рівняння залишаємо поки що без змін. Перше рівняння будемо ділити на 2. Отже, 2а ділимо на 2 буде а, 5b ділимо на 2 буде 2,5b. Оскільки ми а вже виразили, ми замість а в друге рівняння можемо підставити наш вираз. Мінус 7 помножити на 2,5b плюс 4b дорівнює 27. Можемо вже виписувати друге рівняння, оскільки воно містить тільки змінну b, розв'язати його. Спочатку 7 будемо множити на 2,5. 7 на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 7 на 2 – 14 і 3 – 17. Одна цифра після коми і одне з чисел було від'ємне. Отже, мінус 17,5b плюс 4b дорівнює 27. Зводимо подібні доданки. Одне число з мінусом, інше з плюсом. Отже, від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак того числа, у якого модуль був більше. 17,5 мінус 4 буде 13,5, але за модулем 17,5 більше, перед ним був мінус. Щоб знайти b, нам треба 27 поділити на мінус 13,5. Будемо переносити кому, отже, 270 будемо ділити на мінус 135. Очевидно, що це буде 2. B знайшли. Якщо знаємо b, можемо в перше рівняння підставити і обчислити а. 2,5 будемо множити на мінус 2. Якби ми 25 множили на 2, було б 50, але одну цифру треба відокремити комою. Одне число було додатне, одне від'ємне, отже, а буде з мінусом.
Оскільки А за абеткою іде раніше, воно буде перше в дужках, Б за абеткою наступне, воно буде друге в дужках. Наша система розв'язана. Четверта. 10m мінус 2n дорівнює 39, 9m плюс 4n дорівнює 38. Я з першого рівняння виражатиму поки що мінус 2n. Отже, 10m будемо переносити в протилежну частину з протилежним знаком. 39 мінус 10m. Друге рівняння поки залишаємо без змін. Перше рівняння буду ділити на мінус 2. Кожен коефіцієнт. Мінус 2n ділимо на мінус 2 буде n. 39 ділимо на мінус 2 мінус 14,19,5. Мінус 10 на мінус 2, мінус на мінус плюс, 10 на 2 – 5m. Друге рівняння замість n будемо підставляти вираз. Отже, будемо мати 9m плюс 4 в дужках мінус 19,5 плюс 5m дорівнює 38. Друге рівняння містить тільки одну змінну m, отже, ми зможемо його розв'язати. 9m перепишу без змін, а ось тут уже буду розкривати дужки. 4 множимо на мінус 19,5. Ну, 19,5 на 2 у нас було 39, і ще на 2 буде 78, але зі знаком мінус. 4 множимо на 5 плюс 20m дорівнює 38. Зводимо подібні доданки. 9m плюс 20m буде 29m. 78 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. 38 плюс 78. Отже, 29m дорівнює 8 плюс 8 – 16, одиничку запам'ятали. Нам треба знайти m. Для цього ми 116 будемо ділити на 29. Так, спробуємо. 4. 4 на 20 – 80, 4 на 9 – 36, 80 плюс 36. Так, 4 підходить. Отже, m дорівнює 4.
М обчислили. Отже, можемо підставити в нашу останню ось цю систему замість m наше число і обчислити n. N дорівнює мінус 19,5 плюс 5 помножити на 4. Спочатку виконуємо множення. 5 множимо на 4 буде 20. Два числа з різними знаками. Отже, від 20 віднімаємо 19,5. Буде 0,5. М за абеткою раніше, пишемо на перше місце. N іде після М 0,5. Це наша відповідь. Система розв'язана.